Побільшало ДТП та штрафів за нетверезе водіння. Очільник громади Сергій Зеленський зібрав нараду з правоохоронцями, щоб обговорити безпекову ситуацію, що склалася на дорогах громади.
Актуальне питання – це безпека по нашому місту, по руху, в основному автотранспорту та й тих же пішоходів. От. Ви самі бачите, яка кількість зросла ДТП, і в основному будемо говорити ті люди, які не підготовлені для водіння автотранспортом. Ну, постійні п'янки за рулем, знаю, 3-4 вже, дякую вам, 130-х кожен день. 3-4 130-х. Люди взагалі є, їздять без водійських посвідчень, без знаків на автотранспорті. Ну, таке ж не должно бути.
Чи не найнебезпечнішою ділянкою дороги у Лозовій став проспект Перемоги, особливо у вечірній час. Сергій Зеленський наголосив, сам став свідком кількох порушень швидкісного режиму автівками та мотоциклами.
Ну, сплошна небезпека, люди навіть на світофор не можуть пройти. Летять на червоний, моргають, фафакають і все остальне. Ну, наші ж даже вот местные, Піряєв тих 5 мотоциклістів нещасних, малолетніх, ми не можемо що, їм ладу дати. Ну, просив би, які пропозиції?
Правоохоронці зазначили, відпрацьовують ситуацію як з мотоциклістами, так і з любителями швидкої їзди в межах міста. Але треба, щоб людей стримували не лише поліцейські, а й страх пошкодити свій транспорт.
Можливо, положити лежачих поліцейських на пішохідних переходах на проспекті. Це буде знижувати скорость, не будуть зупинятися, тому що навіть якщо буде червоний, не червоний, вони все одно будуть зупинятися, тому щоб не пошкодити ходову частину.
Щодо мотоциклістів, які розважаються гучним ревом свого транспорту у вечірній час та під час повітряних тривог, поліціянти відзвітували, їхній транспорт не зареєстрований. Наразі встановлюють, хто це.
Мопеди – це проблема, дійсно є. Ну, кожен вечір з ним, ну, їх 5 от активних таких.
І нічого не можна зробити.
Вони виходять переулочками, парками.
Ну так ми ж знаємо, де вони живуть, хто в них батько.
Ні, де живуть, ми не знаємо, бо вони всі без номерів. Їх там 5 активних членів таких, кросових мопедів. Може, неодноразово за ними.
Очільник громади звернувся до містян з проханням повідомляти про скупчення таких порушників чи поодинокі випадки перевищення швидкості чи шумового режиму, йому в особисті повідомлення чи напряму правоохоронцям.